Російські військові вкотре обстріляли Херсон. Одне із влучань було на цій вулиці у центрі міста. Олександра Небеліца і Лідія Воронцова розповідають, снаряд поцілив поряд з їх будинками. Пошкоджений дах, повилітали шибки та зруйнований паркан.
Зима, холодина, окна выбиты, все выбито. Как вот жить?
Говорю, и пенсионеры 66 лет.
И помощи ж никого. Ага, вот.
Кто нам поможет?
Никто.
Вщент згорів будинок Людмили Загреби. Жінка розказує, що були два влучання, а потім сталося загоряння. В цей час уся родина була в будинку. Їм вдалося вчасно вибігти і сховатись в укритті.
Слава богу, все остались живы. Ну, а все остальное — это факт. <laughs> Мы остались без ничего. Будем работать заново. Вот. Ну, в общем-то, вот так. Документов нет, денег нет. <laughs> В чем стоим, в том и остались. Какая-то часть там, может, что-то сохранилось, но это так, взяли, только выбежали вещи и все, больше ничего.
Під обстріл потрапив один із мостів у Херсоні. Від вибухової хвилі повилітало скло у приміщеннях, розташованих поблизу. Обстріляли і спальний мікрорайон міста. У квартирах вибите скло, посічені стіни будинків. За добу військові РФ із тимчасово окупованого лівого берега 57 разів обстрілювали правобережну частину Херсонщини, розказує пресофіцер Сил оборони міста Херсон.
Ворожих обстрілів від російської артилерії. Росіяни продовжують воювати з дитячими майданчиками, житловими будинками херсонців, наносячи масові удари з застосуванням ракетних систем залпового вогню «Град БМ-21», ствольної артилерії 150-х калібрів та навіть мінометів.
Від нічної і ранкової атаки росіянами є травмовані і загибла жінка, каже прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Анастасія Васіловська.
Грудня 2022 року військовослужбовці країни-агресора з тимчасово окупованої території завдали чергові артилерійські удари по місту Херсону та приміських населених пунктах. Внаслідок обстрілу житлового мікрорайону міста загинула жінка. Щонайменше ще четверо цивільних отримали травми різного ступеня.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу одного із мікрорайонів обласного центру станом на 15 годину відомо про двох загиблих та п'ятьох поранених. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.